Прокуратурі на першому прийомі у Кривенка я це питання підняв, я не отримав відповіді. Значить, суду надати копію мого звернення на прийомі у Кривенка, здається, 22 чи якого грудня минулого року, ну, в перший прийомний день після заснування запуску прокуратури номер 1 і відповідь, яку мені було надано.
Вам її надано?
Я не отримав по пошті. Загубилося, як завжди, в прокуратурі, воно все губиться, там же ж ніякої відповідальності немає.
А ви приходили, ви зверталися?
Не можу я прийти, шановний, у мене грошей нема доїхати до прокуратури на Володимирську.
Чому? А де зачем їхати тут 2 метри?
Ну для чого ви мені таке радите?
2 метри пройти.
Для чого? Я тут не можу пройти.
Не можете? Ну, так само і ми тоді могти, що не могти.
Не можу, так? Ну не можу це все. Ну для чого?
Прокурор, будь ласка, перевірте це питання щодо звернення, чи надана відповідь і яка саме. Добре?
Добре, я постараюсь.
Принести моє звернення, в смислі, це, і принести відповідь. Так? Вона була записана в книгу прийомах, я чітко наполягав. Значить, прокурор міг би і порушити кримінальну справу, і якийсь співробітник би відповідав, би не відповідав, я б вже цивільний позов пред'явив би вже в рамках кримінального.
Пане Руденко, ми задовольнили всі ваші вимоги.
Так.
Ви задоволені?
Так.
Так?
Да.
Давайте тоді визначимося з датою.
Давай.